Доброго дня, мене звуть Дмитро, я ай ті-інженер компанії SOFTICO. Сьогодні на прикладі хмарної консолі Bitdefender GravityZone ми з вами розглянемо, який функціонал мають три основні бандлові рішення, а саме Business Security, Business Security Premium та Business Security Enterprise. Почнемо з базового рішення Business Security. З квітневого оновлення в хмарній консолі Bitdefender GravityZone з'явився новий розділ Home, де ми тепер можемо отримати інформацію по оновленню функціоналу та консолі, почитати останні новини, перейти до документації, записатись на майстер-класи, також швидко перейти до інсталяційних пакетів та до консолі керування аддонів Mobile Security та Email Security. Переходимо до розділу Моніторинг. Він ділиться на два підрозділи – це Dashboard та Executive Summary. У Dashboard ми можемо створити портлети. Портлети виводять певну інформацію про події безпеки з ваших кінцевих точок в графи-, графічному вигляді. Зараз можемо побачити, які портлети можна створити. У Executive Summary ми можемо отримати резюмуючу інформацію з підключених до консолі кінцевих точок, а саме на які операційні системи встановлені агенти безпеки Bitdefender, топ п'ять заблокованих загроз, статуси модулів захисту та інші. Далі переходимо до Threat Explorer. Він розроблений, щоб запропонувати вам значно покращену видимість виявлених загроз у вашій мережі. Ця функція централізує події виявлення і класифікує їх за категоріями, типами загроз, діями виправлення та багатьма іншими. На сторінці Threat Explorer ви можете переглянути повний список подій, виявлених в вашій мережі. Сітка відображає записи в зворотньому хронологічному порядку. Таким чином, останні події завжди на початку. Функція централізує події виявлення з таких модулів, як антишкідливе програмне забезпечення, захист мережі, контроль пристрою, брандмаузер та інших. Далі переходимо до Network. У Network ми можемо побачити е, всі кінцеві точки, які підключені до цієї консолі. Також можемо отримати інформацію з кінцевих точок, їх назва, F Q D N, ай пі-адреса, якщо доступна, операційна система, яка встановлена, їх статус, який захист встановлений, версії агентів безпеки, версія движка, модулі безпеки. Також дізнатись, яка політика встановлена на даній кінцевій точці, та побачити, який юзер залогінений на цю кінцеву точку.
Якщо у нас є аддон Patch Management, то ми можемо побачити розділ Patch Inventory. Аддон Patch Management дозволяє автоматизувати процес оновлення застосунків та операційних систем до останньої версії. Таким чином, ми оберігаємо систему від експлойтів, вразливостей. Цей модуль доступен для Windows робочих станцій, Windows серверів та macOS. Хочу наголосити, що аддон Patch Management не є частиною базового функціоналу Bitdefender GravityZone. Він ліцензується та докуповується окремо за потреби. У Installation Packages ми створюємо інсталяційний пакет з потрібними модулями захисту для кінцевої точки. Тут ми можемо його скачати, отримати лінку для скачування або відправити лінку для скачування інсталяційного пакету по пошті. Далі переходимо до підрозділу Tasks. Всі дії, які ми робимо з кінцевої точки, а саме ми можемо провести антивірус сканування, відв'язати агент, видалити, оновити, реконфігурувати або запустити пошук мережі. Всі ці дії, коли ми їх відправляємо, вони летять до розділу Task. І тут ми можемо побачити статус виконання цієї дії. Тобто вона виконана успішно або виникла помилка. Далі переходимо до розділу Risk Management. Це розділ аналізу ризики кінцевих точок. Він допомагає нам визначити та усунути велику кількість мережевих і операційних ризиків на рівні кінцевих точок за допомогою завдань сканування ризиків, які можна налаштувати в політиці для періодичного запуску на цільових кінцевих точках. Company Risk Score – це загальна оцінка ризику вашого середовища, яке враховується з трьох основних категорій ризику: це неправильні конфігурації, вразливості програмного забезпечення та людський фактор. Далі переходимо до політик. Тут ми можемо створити політики для керування модулями захисту на кінцевій точці. В інсталяційних пакетах ми активуємо ці модулі захисту, а в політиках робимо їх гнучкі налаштування. У політиках бандлового рішення Business Security нам доступне керування наступними модулями захисту. А саме, ми можемо керувати скануванням на наших кінцевих точках, робити налаштування фаєрволу, робити налаштування Network Protection, де ми можемо блокувати доступ до сайтів, застосунків, налаштувати Data Protection, налаштувати сканування поштового веб-трафіку, налаштувати антифішинг. Також ми можемо налаштувати Device Control, щоб керувати всіма пристроями на кінцевій точці, а саме Налаштувати зовнішні та внутрішні накопичувачі даних, Bluetooth, модем. Ми можемо як увімкнути доступ до цих девайсів, так і вимкнути. Якщо у нас є add-on Full Disk Encryption, який дозволяє зашифрувати дані на кінцевій точці, керування цим аддоном здійснюється це через політики. Також тут доступно налаштування для Risk Management. Далі переходимо до звітів. Тут ми можемо сформувати звіт з даними модулями захисту з однієї або декількох кінцевих точок та отримати у вигляді графічної інформації на пошту. Звіти можна отримати як одноразово, так і за розкладом. Зараз на екрані ви можете побачити, які звіти ми можемо отримати. Ransomware Activity – це діяльність програм-вимагачів. Цей модуль інформує вас про атаки програм-вимагачів, які GravityZone виявила на кінцевих точках, якими ви керуєте, і надає вам всі необхідні інструменти для відновлення файлів, уражених під час атаки. Далі переходимо до розділу «Карантин». Тут ми отримуємо інформацію по виявленням підозрілих файлів на кінцевих точках. Також ми можемо робити певні дії з цими файлами, а саме відновлення, видалення, вилучення та додати до виключень. Далі переходимо до розділу облікових записів Accounts. Щоб надати іншим співробітникам компанії доступ до консолі керування, ми можемо створити внутрішні облікові записи користувачів. Ми можемо призначити обліковим записам користувачів різні ролі, відповідно їх рівня доступу в компанії. За замовченням є декілька ролей, ролей або кастомна та певний перелік прав, які ми можемо надати користувачам. Далі можемо побачити розділи Email Security та Mobile Security. Це аддони, які допоможуть захищати вашу пошту та мобільні девайси. Email Security та Mobile Security мають окремі підконсолі, які ви можете бачити на екрані. Це підконсоль Email Security, це підконсоль Mobile Security. Email Security – це хмарний шлюз безпеки електронної пошти, здатний захистити будь-який тип служби електронної пошти від різних типів загроз, орієнтованих на електронну пошту. Mobile Security – це хмарне рішення для захисту мобільних пристроїв, яке здатне захистити мобільні пристрої з операційними системами Android або iOS від різних загроз та слідкувати за оновленням та безпекою встановлених застосунків. Хочу наголосити, що аддони не є частиною базового функціоналу Bitdefender GravityZone, а ліцензуються і купляються окремо за потреби. Ось такий функціонал має бандлове рішення Business Security. Далі ми переходимо до наступного бандлового рішення Business Security Premium.
Business Security Premium містить в собі весь функціонал Business Security та додаткові модулі захисту, про які я більш детально розповім далі. В Business Security Premium з'являється функціонал Incidents. Він пропонує нам централізований перегляд подій безпеки та надає контекстну та детальну інформацію, включаючи повну записану хронологію заблокованих атак. Тут ми можемо побачити інформацію, коли був створений інцидент, його оцінка тяжкості, на якій кінцевій точці він був виявлений, та яка дія була виконана стосовно цього інциденту. Ми можемо переглянути цей інцидент у графічному вигляді, так і у вигляді подій. Відкриваємо граф, бачимо вгорі кінцеву точку. Якщо на неї перейти, то бачимо дії, які можна зробити з нею. Ми можемо ізолювати її, встановити патч оновлень, якщо у нас є аддон Patch Management, та зробити віддалене підключення через спеціальну консоль. Також ми можемо побачити інформацію по цьому девайсу, його I P, F Q D N, встановлену операційну систему, в якій він групі, його статус в мережі, встановлена політика та інші дані, які можуть допомогти проаналізувати кінцеву точку. Далі ми можемо рухатись по лініям і бачити, як розвивався інцидент і куди намагався потрапити цей вірусний файл. Тут ми можемо побачити інформацію, що файл виявлено аналізом антималвер скануванням. Якщо сюди перейти, ми отримуємо інформацію по файлу та процесу, рекомендації по виправленню та зробити певні дії з підозрілим файлом або процесом. Можемо його відправити в карантин, додати до виключень або в блокліст. Також ми можемо проаналізувати в пісочниці, в сервісі VirusTotal або загуглити цю загрозу. Також ми можемо побачити шлях та отримати хеш файлу. Якщо перейти до розділу Events, ми бачимо ту саму інформацію тільки в вигляді подій. Також є розділ Response. Тут ми бачимо всі дії, які було зроблено з цим інцидентом. Що ми ще можемо зробити? Це змінити статус інциденту, можемо назначити відповідального та поставити пріоритет.
На сторінці Blocklist ми можемо переглядати та керувати елементами за їх хеш-значеннями. Також тут додається такий функціонал, як Tags Management. Теги кінцевих точок допомагають легко ідентифікувати керовані кінцеві точки та виконувати дії щодо них, наприклад, призначити політики на основі певних правил або фільтрувати елементи на сторінці мережа. Створити тег ми можемо як тут, так і в розділі Network. Далі переходимо до такого функціоналу, як Cloud Sandbox Analyzer. Це аналізатор пісочниці. Він використовує широкий набір технологій Bitdefender для виконання корисних навантажень в замкнутому віртуальному середовищі. Простими словами, в аналізаторі пісочниці ми можемо протестувати будь-який файл або посилання на наявність загрози і отримати звіт щодо цього файлу. В розділі Manual Submission і відбувається це сканування. Ми можемо додати тут файл, який потрібно перевірити. Також Business Security Premium містить захист для корпоративної пошти Exchange, який захищає поштові скриньки локально розгорнутого серверу Exchange. Так як в цьому бандловому рішенні вже більше модулів захисту, то в портлетах та звітах доступно більше інформації для відображення. Переходимо до політик. І можемо побачити, що в налаштуваннях антивірус сканувань додались нові розділи. HyperDetect. Він містить в собі моделі машинного навчання та технологію виявлення стелс-атак проти таких загроз, як атаки нульового дня, розширені постійні загрози, цілеспрямовані атаки, атаки на основі сценаріїв, експлойти, інструменти злому та інші. Також тут доступний захист від безфайлових атак. Він предназначений для виявлення та блокування безфайлових зловмисних програм на етапі попереднього виконання, який працює шляхом сканування вмісту та коду на більш глибокому рівні за допомогою інтеграції A M S I. Security Servers. В цьому розділі ви можете призначити сервер безпеки кінцевим точкам у вашому середовищі, щоб оптимізувати розподіл завдань сканувань та налаштувати окремі параметри сервера безпеки. Sandbox Analyzer. Також в політиках додалися налаштування аналізатора пісочниці, де ми можемо зробити налаштування таким чином, щоб всі нові виявлені підозрілі файли будуть автоматично відправлятись в пісочницю для детонації з подальшим аналізуванням файлу. Incident Sensor. Датчик інцидентів постійно відстежує діяльність кінцевих точок, наприклад, запущені процеси, мережеві підключення, зміна реєстру та поведінку користувачів. Ці метадані збираються та обробляються алгоритмами машинного навчання та технологіями запобігання, які виявляють підозрілу активність у системі та створюють інциденти. Далі переходимо до останнього рішення GravityZone Business Security Enterprise.
GravityZone Business Security Enterprise увібрав весь функціонал попередніх бандлових рішень та надає вам доступ до таких функцій, як E D R – Endpoint Detection and Response, або виявлення та реагування на кінцевих точках. Цей функціонал надає компонент кореляції подій, який здатний ідентифікувати розширені загрози або поточні атаки, об'єднуючи інтелектуальні дані пристроїв у вашій корпоративній межі. Ключові компоненти рішення E D R – це безперервний моніторинг і збір даних. Безпека E D R розгортає агента безпеки на кожній кінцевій точці для постійного спостереження та запису дій. Це дозволяє відстежувати широкий спектр подій і поведінки, фіксуючи детальні журнали операцій кінцевої точки. E D R не потрібно окремо встановлювати на кінцеву точку, він встановлюється разом з агентом безпеки. Переходимо до розділу з інцидентами. Зараз хочу продемонструвати, як буде виглядати реагування на інцидент з допомогою E D R. Ми можемо побачити, що додалась інформація по загрозі, а саме MITRE Event Tagging. Він класифікує вразливості і надає посилання на сайт MITRE, де можна отримати детальну інформацію по загрозі. E D R завдяки кореляції подій об'єднує інформацію з усіх пристроїв в мережі та надає інформацію по різним фазам атак. Ще ми можемо побачити, що з E D R у нас є ще більше даних, які допоможуть детально проводити аналіз інциденту. Також для E D R є розширення у вигляді аддону X D R. X D R – це Extended Detection and Response. Він розширює E D R, інтегруючи важливі дані безпеки в усю інфраструктуру організації, не обмежуючись кінцевими точками, а включаючи мережі, електронну пошту, програми, хмарні служби. X D R об'єднує точки контролю безпеки, телеметрію, аналітику та операції в одну корпоративну систему. Оскільки кожне середовище є унікальним, GravityZone X D R дозволяє вибрати правильне покриття та видимість, об'єднавши GravityZone Business Security Enterprise і додатковий компонент, який можна придбати окремо для кожної категорії датчиків. Всього їх чотири. Це Network, мережа, Identity, ідентифікація, Cloud, хмара та Productivity Apps, програми продуктивності.
Також в розділі Incidents ми можемо подивитись демонстраційний інцидент з використанням E D R та його аддону X D R. Тут ми можемо побачити резюмуючу інформацію по інциденту, всі задіяні ресурси та кінцеві точки, тегування від Мітри для детального аналізу загрози, і так само можемо відкрити граф і побачити, як відбувалася атака, з якого аккаунту та з якої кінцевої точки відбувалось розповсюдження загрози по нашій мережі. Який ще функціонал доступний нам в бандловому рішенні Business Security Enterprise? Якщо перейти в політики, ми бачимо, що додалась можливість підключити телеметрію. Splunk підходить для кінцевих точок на Windows і macOS, Syslog підходить для кінцевих точок на Windows і Linux. Також доступна інтеграція таких S I E M-систем, як I B M QRadar, Sumo Logic, Azure Sentinel та інших. Також тепер в політиках доступне налаштування пошуку в реальному часі. Він нам дозволяє отримати інформацію про події та системну статистику безпосередньо з активних кінцевих точок за допомогою O S Query, інфраструктури інструментів операційної системи, яка використовує мову запитів SQLite. Цей пошук доступний в розділі «Інциденти». Сьогодні ми з вами розглянули три основні бандлові рішення: це Business Security, Business Security Premium та Business Security Enterprise та функціонал, який вони містять в собі. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Дякую за перегляд. До побачення!